29 серпня ми вшановуємо пам'ять загиблим нашим захисникам за нашу Україну. Ми також прийшли сюди. Сьогодні тут була реально величезна кількість людей. І ну, настрій такий дуже важкий. І люди жалілися про те, що багато українців та киян не знають, що сьогодні за день. І вони дуже скаржились, чому кияни, коли їх питали, прохожих киян, що за день, чому тут квіти зараз возлагають, люди не знали, що відповісти. Я дуже благаю усіх, будь ласка, будьте уважні до таких важливих свят, тобто не свят, а трагічних днів, День пам'яті, тому що наші захисники віддають своє життя саме за нашу країну, за те, щоб ми з вами жили. І сюди прийшли і Микола Поворозник та Марина Хонда, наші чиновники, пропоную їх послухати.
Сьогодні День пам'яті. Ми в минулому році відкрили цей пам'ятник героям киянам, які загинули за свободу і незалежність нашої країни. Відкриваючи в минулому році, ми довго дискутували по вигляду цього пам'ятника, чи потрібно писати імена. Ніхто і подумати собі не міг, що після 24 лютого нам додається така кількість загиблих людей, загиблих героїв.
У нас на сьогодні вже десь по нашим підрахункам, якщо брати з 2014 року, близько 600 людей, які загинули у війні з Росією. Це з 2014 року, на жаль, більше 200, це вже з 24-го. Це ті дані, які ми маємо, які підтверджені. Ми розуміємо, що таких людей набагато більше. І на сьогодні вже десь 100 тисяч киян боронять нашу державу. Ви розумієте, що це велика кількість людей, це велика кількість родин, які так чи інакше пов'язані взагалі з війною. І ми прекрасно розуміємо, що коли ми переможемо, власне, ми маємо допомогти і нашим військовим, і їх родинам адаптуватися до нормального життя.
Ось зараз за нами знаходиться Майдан, саме те місце, з чого, в принципі, почалася війна в 2014 році. І ми поговорили із дружинами, і з матерями загиблих. Вони сказали, що, в принципі, хлопці з 2014 року одразу пішли на фронт. І в 2014 році, коли були найзапекліші бої, початок війни, а ми пам'ятаємо, який був початок війни, коли наші хлопці були голі, босі в прямому сенсі, в кедах та звичайних футболках, вони пішли захищати нашу країну. І це була Донеччина, найзапекліші бої були, і вони, в принципі, загинули в перший місяць війни. Давайте послухаємо і мати, і дружину загиблих наших захисників киян.
Я мама загиблого бійця-розвідника Харченка Євгена, батальйон «Донбас». Сьогодні 29 серпня, річниця, восьма річниця загибелі мого сина. Почну з того, що сьогодні наша матуся їхала в метро з квітами на вшанування цього дня. Почему 29? Потому що це самі великі втрати були, і поэтому 29. І вона в транспорті в метро запитала, який сьогодні день, який день. Ніхто не відповів. Ніхто не відповів, бо ніхто не знає, бо нікого це не касається. Війна триває в наших домівках з 2014 року.
Мій чоловік Македон Віктор Михайлович загинув 22 липня в місті Слов'янськ в 2014 році. Спецпризначення, батальйон спецпризначення «Миротворець».
Як сталося?
У них був бій, після чого вони вийшли з бою, і йому стало зле, і у нього сталася зупинка серця.
Діти?
М?
Діти у вас є?
Так, у мене син. Син уже дорослий, 22 роки. У мене вже навіть онука є. Назвали на честь чоловіка Вікторія. У нас перемога. Тобто чекаємо перемоги від наших хлопців.
Ось Вікторія. Ми чекаємо всі на перемогу. І хочу сказати, шановні кияни, громадяни України, ось ця Вікторія, да, наша перемога, вона може бути тоді, коли ми всі ще більше зберемося. Я розумію, ми всі розуміємо, що ми, українці, втомилися. Але як ми можемо втомитися, коли наші захисники кожен день боронять нас на фронті? Я, будучи волонтером 8 років, відчуваю на військових, на волонтерах, на небайдужих людях такий тягар, що є частина людей, яка дуже сильно, дуже плідно допомагає військовим, яка їздить на фронт. А є люди, які їм тяжко допомагати, їм тяжко волонтерити. Так, ми розуміємо, але якщо ви хочете приєднатися до підтримки армії, звертайтеся до професійних волонтерів, які можуть вам підказати, тому що реально зараз на фронті потрібна допомога. Кожен день ми збираємо величезну кількість речей. Я дуже хочу подякувати, <laughs> маю можливість, всім, хто донатить, допомагає фінансово. Ми купляємо речі важливі на фронт, тому що коли кажуть, що багато вже дає Америка та інші країни, багато, але цього недостатньо. Хочу вже від телеканалу «Київ» також покласти квіти. Це маленька річ, яку прямо зараз ми можемо зробити. Це наші загинувші кияни за нашу перемогу. Ми вклоняємося всім телеканалам, всім киянам і дякуємо вам.